Друзі, усім привіт! Рада знову бути тут. Прийшов час вийти і розповісти, де я пропадала, що сталося. Ну і, звичайно, трішки дати знати про себе. Кілька слів для нових людей. На цьому каналі веду відеощоденник нашого будівництва. Будуємо самі будинок своїми руками з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Всю історію можна глянути на каналі в плейлисті. Зараз кілька кадрів повернення в минуле, як було важко, через що ми пройшли. І на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. Вся складність в тому, що ми проживаємо в тому будинку, тобто ми живемо в будівництві. Але потихеньку облаштовуємо будинок і наводимо порядок. Тому приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Давно мене не було в ефірі. На кінець я появилася, але зараз все по порядку. По-перше, хочу подякувати всім тим людям, які підтримують нас, які чекають нас. Ви не забуваєте, ви пишете. Дуже вам дякую за ваше хвилювання, за вашу підтримку. Якщо одним словом, куди подівалася, це був перелом руки. Дуже довго тривав процес загоєння. Був перелом тих двох пальців, якось так всередині, десь тут було в тому місці був перелом, вже все загоїлося. Я ходила в спеціальній пов'язці, такий, би мовити, сучасний гіпс. Настав момент, коли я зняла цю пов'язку, в мене не згиналася рука. Оказалося, що крім перелому ще додавались якісь неврологічні процеси, але мені навіть здається, що вони спочатку були, просто лікар чи не побачив, чи не дослідив якось, я не знаю. Тепер я вже так розумію. Напевно, вони були спочатку. Ну, одним словом, менше з тим. Проходила дуже довге лікування, уколи, тяжкі уколи були, просто дуже тяжкі. Прийшлось мені їх проходити, тому що коли зняла пов'язку, рука ось так стала, і все, я не могла її зігнути, ось так от. Уколи вже мені відмінили, я вже без уколів, таблетки теж пройшла. Одним словом, зараз такий процес. Процес адаптації, процес реабілітації, я розробляю руку. Зараз все за мною, виходить так. Одним словом, я зараз розробляю руку. На сьогоднішній день я вже максимально можу отак зігнути руку. Далі вона мене ще не слухає, але щодня проводжу вправи, там масажі йдуть, шокові ванночки я проходжу, там гаряча вода, потім льод. Одним словом, проходжу ці ванночки, щоб розбудити руку, вона поганенько в мене, правда, ще. Тому не працюю, якби таку важку роботу не роблю, рука ще дуже слабка, немає сили ще в руці. Але вже почала робити таку домашню роботу. Щоб розробляти руку, роблю це все через біль. І надіюсь, буде все добре. Я могла вже давно записувати відео, але, правда, не було бажання, не хотілося. І все, що в країні відбувається, дуже настрій портило, це все, руки опускалися і т.д. і т.п. Це я дуже все швидко хочу розповісти, бо багато що є сказати, і я можу багато що забути. Ну, це таке. Друзі, вибачаюся, щось так туплю, я зрозуміла, що я не можу знаходитись перед камерою. Тому я можу виглядати трішки неорганічно, бо це все через те, що я не вмію тримати себе перед камерою. Камера не любить мене, а я її. І ось так. <laughs> А ще хочу показати, що в нас поповнення є. <laughs> Ця кицюня у нас прибилася, ми назвали її Маруська, ну, одним словом, Маша, тому що вона має характер з мультика «Маша і Медведь», чи як він там, по-моєму, так. І вона має такий характер, вона тільки виходить з хати, зразу всі коти, всі собаки, всі просто втьок, тому що вона має такі от голочки, і вона їх лікує. Вона бере, робить їм всім укольчики, <laughs> і вона всіх лікує, та тваринок. Та така вреднулька, я не можу з нею, та така бандитка мала. Ми її дуже полюбили. Одним словом, як сталося, вона прибилася до нас, ми її спасали. Вона прийшла вмирати, поселилася в нас в будиночку нашому, тому старенькому, де ми жили, коли будували цей будинок. І вона собі там проживала, ми її там випадково не йшли, вона не виходила до нас, потім якось вийшла і ми побачили. Вона була в важкому стані, її не знаю, хто її побив, чи що з нею сталося, я не знаю. В неї була така от здорова голова, вся напухша. Ну, побита була котя і кровила, в неї кров текла, ну, не хочу говорити з якого місця, ну, одним словом. Там кров в неї була і відірване вушко, от десь є, де воно вже загоїлось так, що я вже не можу знайти це місце. Ми думали, що вона не виживе, ми її боялись додому трохи брати, бо в нас коти. І ми її лікували на вулиці, поселили її, і вона ось так відчухалася. Тепер ми зробили їй операцію, і тепер вона вже проживає з нами. Ми її дуже полюбили, до речі, дуже подібна на Любцю нашу. Така класна, і спить з нами, зробила і нас з Васею зробила батьками. Вона тепер думає, що ми її батьки. Реально, на повному серйозі. Вона настільки киця така, ну просто як дитина. От ми маємо реальну дитину. Я перед тим, щоб щось робити, я мушу її перше приспати, і тільки тоді я йду щось робити. <laughs> Вона не буде спати без мене. Ось таку маємо проблемку маленьку. Ось таку гарну проблемку маємо. Полюбили ми її, нашу красуню, та Маруська. Маруська. Я рада, що ми її спасли, бо це неможливо було дивитися на неї без сліз. Вона була в надзвичайно важкому стані. От я чесно, я навіть повірити не можу, що так можна злупити кота. От прям я не можу повірити. От невже є такі люди? Це реально так? Ну, я дивилася історії, там, коли спасають котів, там є варвари дійсно. Але коли ти бачиш це сам, ну, на свої очі, ти не можеш повірити, невже є такі люди. Ну, як можна так було зробити? Ну, єдине, що в мене варіант, що це, що собака її так довели до такого стану. От таке, що в мене є. Не знаю. Я не знаю, що думати. Вона красунька, так вона так любиться. Красуня. Муркає.
Ну, ось так, хотіла поділитися новинами такими, що у нас є поповнення. Хоча ми вже не хотіли ніяких котів, звичайно, ну, але воно чогось само лізе до нас, <laughs> я не знаю. Чогось Бог нам так посилає, таких от тваринок всяких. Та, кицюнька, кицюнька моя, красунька моя. Все, вона тепер наша теж любимка. Та, кицюнька моя маленька, моя маленька, маленька лялечка. <laughs> Все, пішли, йдемо щось робити. Йдемо, Машунька, йдемо щось робити. І так, і ще сьогодні в відео покажу наші покупки на кухню. Вірніше, як це сталося, приїхала моя мама. Моя мама проживає в Італії, вона ніколи не бачила нашого будинку, приїхала вперше і все оцінила і каже, так, вам того не вистачає, вам ще те потрібно, на кухню ще це треба додати. І таким чином мама все заспонсорувала і всі подаруночки мені зробила. Ну і сьогодні в відео я це все покажу. І так, почнемо з таких покупок і будемо рухатись по наростаючому.
Таку банку, це на молоко. Таку купили, кипятимо собі молоко і тримаємо в такій баночці в холодильнику. Так, такі полотенця, от, кухонні, такі новенькі, тільки ми ще їх не розпаковували, не знаю, як я вам покажу. Ну, таку корзинку, якби на хліб, така вона якби солом'яна, таку підставку для олії. Оці ми такі баночки для олії взяли. Тут пульт у нас зберігається для витяжки. І така от банки з олією. Це є соняшникова і оливкова. Ну і таки отже Яна починає собі закупляти такі скляні якби миски. Це потрібно їй для кондитерки. Ну і взагалі ми хочемо все-таки от скляне побрати, щоб не було у нас нічого пластикового на кухні.
І так, купили ще такі баночки на сіль, на цукор, на каву, також на чай там є. Довго я шукала такі банки, перебрала дуже багато варіантів, чогось мені нічого не подобалося, а ці так переглянулись, вроді непогано. Купляли в місцевому магазинчику в нашому місті, так що посилання ніякого не дам. І, звичайно, не вистачає ще сюди якоїсь тації, якоїсь підставки. Пішли ми ще по магазинам і знайшла. Знайшли підставку, і вона ідеально сюди вписалася. Мені здається, що дивиться органічно і підходить одне одному, і навіть вгадала розміри. Баночка на сіль, вона не з цього комплекту, але я в цьому магазині підібрала максимально подібну і, в принципі, дивиться непогано. Потім купили ще такі тарілки. Взяла в такій блідо-зеленій гамі, мені вони сподобались і теж непогано виглядали на моїй кухні. <laughs> Взяли тарілки на суп, салатнички такі взяли і великі тарілки. Саме тими тарілками ми найбільше користуємось. Поскладала вже в шухлядку їх, мені подобається, відкриваю її і любуюся завжди. Взяли ще такий коврик силіконовий для роботи з тістом. Будемо піцу робити, Яна буде робити якусь кондитерку. Ну і взагалі потрібне таке, щоб не місити на столі.
І ще показую, взяли різні предмети, докупляла те, що мені не хватає, або вже зовсім вийшло з ладу. Тому докупляла все, що мені не хватало, або обновляла. Весь старий посуд в мене піде на вулицю. Я його, звичайно, не викидаю, я собі його заховаю і пригодиться. Взяла ще манежницю таку, дерев'яну взяла, дуже вона мені сподобалася, давно я її хотіла. Буду якось так цікаво подавати блюда, можливо, сирну доску буду робити, ну або з горішками щось там придумувати. Ну, є в мене кілька ідей, колись, можливо, поділюся. Ну і, звичайно, на кінець купила коврички, щоб позастеляти шухлядки. Пізніше ще докуплю, а поки що взяла таку кількість. Довго їх шукала і знайшла в Епіцентрі. І так, весь дерев'яний посуд я оброблю олією, щоб він подовше служив. І взагалі, напевно, щомісяця треба так буде час від часу обробляти. Пізніше трішки почекаю, і воно все підсохне і отримає захисний шар. Дивилася в корейських блогерів, вони частенько так начищають свій посуд дерев'яний. Ну і я на цей раз так зроблю. Ділюся такими дрібницями, розпаковкою посуду, як облаштовую кухню. Я думаю, що вам цікаво, тому що ви були з нами при початку нашого будинку. Ви знаєте, як починалася наша історія, що ми взагалі приїхали просто на поле, зразу положили доски і ми почали будівництво потихеньку, кілька років. Але якимсь чудом, якимсь дивом ми прийшли в сьогоднішній день, за що я дуже вдячна Богу, що ми так якось змогли. І чесно, інколи самі не віримо, що ми вже тут проживаємо. Так, ми ще в будівництві живемо, але тим не менш ми вже бачимо в цьому відео посуд, вже розпаковку робила і взагалі облаштовуємося і вже стараємося жити в чистоті, що не може не радувати. Тому трішки хочу поділитися з вами ось такими моментами і підтримати тих людей, які мріють мати свій будинок, які давно до цього йдуть, так як ми в свій час до цього йшли. І ось таке відео нас підтримували. І тепер вечорами я собі приходжу на кухню і не можу повірити, що в мене вже є кухня. <laughs> Купили ми ще креманки під морозиво і йогурт ми собі там наливаємо, робимо свій домашній йогурт. Правда, хотіла другий взяти, але їх не було. Ну і ми взяли такі, які були. Ну нічого, мені теж вони сподобалися, все нормально. І так, треба змінити трішки локацію в цьому відео.
Насправді ще дуже багато покупок ми зробили, але я це залишу на наступне відео. А зараз ідемо в теплицю, я покажу, що в нас було, які рослини ми посадили. Взагалі зробимо огляд, хоча відео трішки старіше, але я хочу, щоб це залишилось для історії.
Так, ну що, йдемо в мою тепличку на екскурсію. Зараз покажу, яка в нас там краса. Краса прикраса. <laughs> Так, зараз, напевно, буде дощити. У нас по сусідству почався будуватися новий будиночок. Так що район так конкретно оживає. Теж будують з газоблоку. Цікаво. Цікаво, ми ще не познайомились, треба буде підійти познайомитися. Я не знаю, хто це такі. Ой, який там дощ падає, прям ціла стіна дощу. Так, ну що, ось мої хащі. Ой, помідорка моя. Помідорка наша. <laughs> Ось зараз тут ночує, зимує, ночує. <laughs> Кицюня, виходь. Яка тут краса, краса. Так, оце є базилік. Який він шикарний той базилік. Просто перший раз, що в мене такий базилік. Перший раз. У мене весь час якихось там три нещасні листочки були і все. У мене більше не виростав він. Це ми зараз зірвемо, засушимо і будемо мати безкоштовну приправку, бо ми завжди купляємо базилік. Але крім такого базиліка в мене ще є ось такий. Де він є? Отакий фіолетовий. Тоже красивий, красивий. Ну, базилік фіолетовий, він у мене щось маленький. Ну, але все рівно вийшов. Перший раз теж мені вийшов, ніколи не виходив. Так, а це у мене ялтинська цибуля, тільки знов я її неправильно посадила з краєчку. Треба десь її в серединку садити, тому що потім ми то все відходимо і все нищимо. Так, сюди розвертаємось огірочки. Шикарний оцей сорт, просто вогонь. Я забула вже, як він називається, треба пачечку знайти і подивитися. Ось яка краса, він просто в'яже в кожному вузлику. Такий прямо китицями такими в'яже. Ну ось так от він такими пучками в'яже. Красунчик мій. Ось який він класний. Так, йому треба азоту, я його азочу, я беру таку суміш, якби трави, там кидаю всяких бактерій, ну і воно так собі настоюється, і я підживляю. Верніше, малий підживляє, бо я зараз рукою не підживляю нічого. Правда, Тулінка наша? Та-та. І тут дуже класно, вона собі спить тут. Весь час в теплиці, весь час. Так, а це є другий сорт, от він по-другому в'яже оцей огірочок, але теж маємо його. Я не формую, я того року взагалі нічого не буду формувати, я не маю часу. Верніше, не маю як робити. А ось з динями Яна робить мені з динями цього року. Ось так підв'язала. Десь пущу 5 пагонів, може, з кожного. І все. І будемо на кожному пагоні, десь буду мати, може, по одній дині, або, напевно, більше не буду брати, бо якби і не потрібно, а по-друге, щоб мало сили рослинка. Так ось, хочу зараз запліднити.
Взяти, я весь час приходжу собі <laughs> і люблю запліднювати, і потім спостерігаю за ними. Так, а це у нас кавунчик. Ось який кавун. Вже здоровенний кавун. Шикарний кавун. Так, вже треба десь буде кавунчик шукати тут і буду вже запліднювати. Так, це чоловіча квітка. Так, кавун буду закладати трошечки вище на цей раз, щоб більше було зеленої маси, щоб мені потім оця рослинка якби прокормила цей кавун. Так що я буду десь закладати його десь на рівні метра, напевно, і потім відрізати буду. І ось так буду формувати кавун. Це є у нас другий вид кавуна. Я вже забула, як він називається. А ось цей – це янусик. Повертаюсь до дині. Диня закладає свої плоди на бічних пагонах. Тобто я брала центральний стовбур, я брала центральне стебло, обрізала, і воно пускало тоді мені бічні пагони. Я відраховувала 5 листків, тоді обрізала центральний, і все. І пішло якби таке розгалуження. А ось кавун навпаки. А ось кавун на центральному має стеблі закладати свої плоди. Тобто кавун я навпаки, все розгалуження, я його обрізала. А от який в нас тут. Хто це? Петрух, не Петрух, це кріп. <laughs> Кріп Петрух. Це на борщовика похоже. Чудо, чудо! То взагалі. Я рахую, що дуже крута земля. У мене тут земля. В прошлому році я заклала сюди. Ми взагалі-то тут пісок, якби у нас така земля не є дуже родюча, тут пісок. Але я ось так мульчувала дуже великим шаром, мульчувала, мульчувала, і ось так то все перепріло. Пізніше я на зиму посіяла гірчицю, також пізніше я її на весну якби зрізала, хоча там за зиму вона деяка пропала сама, і все, і получився дуже хороший ґрунт. Тепер в цьому році я теж замульчувала, і ось так мульчую, мульчую, мульчую. Ну такий шикарний ґрунт, просто я не можу передати. Я така ним задоволена, ось який кінь вимахав. Ну просто коняка. І так все отут. Все в цій теплиці. Я взагалі не маю з тим проблем. Ось що означає вирощувати землю. А урожай він прийде сам собою. Просто треба працювати над землею. Так, далі йдемо, поглянемо, ще тут в мене заховалися. Хто це? Це перчики. Так, перчики, отакі у нас шикарні перчики, які здорові коні. То не перці, то коні.
20 сантиметрів перець.
О, яка, я не знаю, як показати висоту.
Деякий великий.
Ну, <laughs> може такі плоди є. А, та я не показую, бо я одною рукою не зможу показати. Шикарні, шикарні мої перчики.
20 сантиметрів.
Це є нові сорти, це є колекційні сорти, я їх не знаю. Я їх тільки в перший рік вирощую і за ними наблюдаю.
Так, тут теж у нас є. Так, тут я замітила, що слимаки почали їсти мені перчики, я насипала якби отакі приманки. Купила уліцит. І ось так я приманки зробила. Я не знаю, чи воно допомагає, але я побачила, що більше не їдять. Я не розумію, чи то від того, чи то не від того. Я не знаю, що думати. Ну, поки що наблюдаю. Може від того? Може. Так, а ось по цій стороні такі дуже-дуже слабенькі в мене була розсада. Я її сюди втикнула. І вона так, видно, трішки поганенько розкачується. Так, все, у нас пішов дощик, ще покажу трошки, якби, помідорків. Так, це все для мене нові сорти, я їх не знаю. Але я брала колекційні сорти, я надіюся, що в нас все вийде. І я буду ділитися потім своїм враженням. Ось так, все заплодоносило. Не дуже я зараз обрізаю, бо просто одною рукою мені незручно. А трішки пізніше, як виздоровів, то вже буду збирати просто урожай. <laughs> Ой, яка краса, яка краса, супер! Який у нас оцей мангольд, ну просто, ну це не мангольд, це якийсь кінь, я не знаю, що то таке, він здоровий. Він дуже здоровий. Це перший раз, що в мене такий здоровий мангольд вийшов. Завжди був такий маленький, ну, такий от маленький був, такий бурячок маленький прям. Оце ми в салатик кидаємо, нарізаємо, нарізаємо все в салатик. Це якби такий як буряк, тільки листовий. Ось яка грона вже шикарна. Красуня моя, помідорка, красуня. Різні сорти маю. Це є темна галактика. Ось який в нього окрас, такий шикарний окрас. О, а це мій самий улюблений помідорка з оранжевих, банан помаранчевий. Та залишився в моїй колекції. Але я посадила його тільки один кущик, бо йому вже більше місця не було. В цьому році дуже багато у мене різних сортів. І хотілося всіх попробувати, і тому декому тільки по одному кущику віддала місце. Так, ну що, пішли ще сюди. Так, а це я опалила чимось, я обробляла. Так, а це є чупа-чупс помідор. Ну, на чупа-чупс це не дуже похожий, але окей. Так, я не хочу сильно пов'язку вимазати свою від тих помідорів, потім не відстираю. Так, яка краса. Шикарна, шикарна помідорка. Так, брала я ці з антоціанами, дуже їх люблю. Для мене, я тільки бачу, що помідор з антоціаном, у мене прямо якась особлива до нього любов зразу. Всередині вони якби і так червоні, а оці якби антоціани, які дають забарвлення, це таке фіолетове, ось, то воно має лікувальні властивості. І я його дуже-дуже хотіла. По-перше, вони для мене завжди самі солодкі, ті з антоціанами.
Я тільки бачу такі темні, темні помідорки, я знаю, що вони дуже солодкі. Ось який шикарний кущ, це є Блю Піц. Дуже гарні китиці зав'язало. Тут буду вести десь до такої висоти і буду прищіпати. До речі, тут теж треба вже мені прищіпнути. Більше мені не потрібно, ну чого я буду вже вести. І все, і тільки прищіпну, сюди піде сила. І вже буде наливати мені всю оцю грону. Грони, верніше. А ще такі помідорки хочу показати. Ось яка класна грона, така прям ціла китиця, вся налилася. Це є помідор Сантьяго. Дуже гарний. Хочу я зараз цю диньку запліднити. Візьму зараз чоловічу квіточку, зараз я десь її знайду. Ну от, ні, оцю візьму. Іду ще покажу капусту. Капуста цього року у мене тут так під відкритим небом. Звичайно, я люблю її під накриттям вирощувати, але просто я не купила. Верніше купила, але не цей розмір. <laughs> Так, ну ось така велика-велика, різна-різна там є. І гібриди, і сорти в мене тут є. Ну прям вже різна-різна така. Навіть же точно не пам'ятаю, що навіть савойську має тут. І така червоноголова, якби. Так, десь картопля насіялась. Ну ось так. Туля.
На, бур'яни поли.
Так, бур'яни пополи. Тулінка. І так, цього року ми вже вирощуємо ці саджанці, будемо закладати ще одну полуничну грядку. І будемо мати теж полуничку. Та, полуничка мала. Так, і що? І вже скоро, бачу, треба буде вибирати цибульку. Клас. О, тато їде.
Що?
А, ні, то не тато. Чи тато?
Тато?
О, тато їде наш. Сонце!
Тато не бачить.
<laughs>
Він не дивиться.
Дивиться.
Ой.
Так, і картоха. У нас є картоха. Ну, ми, правда, таку на молоденьку собі посадили. Будемо її збирати. Ну, слава Богу, поки що інше нічого не з'їло, але я бачу, вже є жуки. Так, все вже будемо вибирати. О, все, мені вже треба чесник вибирати. Єсть. Уже луснула та стрілка. Встала і луснула. Це є вірний признак того, що потрібно вже збирати часник. Він вже готовченко.
Там теж. Там же зацвів.
Ну і, звичайно, як на кожному городі, кабачки-переростки. <laughs> Треба Васі сказати, що він покосив. Немає часу косити, так все заросло в нас.
Зібрати молоденький-маленький.
Бери маленькі, молоденькі, я їх дуже люблю.
Пожарний.
Та. Ой, супер.
Такі люблю.
Такі я теж люблю. Я такі маленькі збираю, я такі кабаки здорові не хочу допускати. Ну хіба що на ікру.
Ті, що хай ростуть.
Або тушкувати. Все, тікаємо, дощик почався, якраз Вася приїхав. Там його зустрічати.
Ну і на цій дощовій нотці будемо прощатись. В наступній серії покажу ще покупки, а також обновки для нашого будинку. Поділюся урожаєм і своїми враженнями. Тому до наступної серії.